Служба безпеки України та Національна поліція запобігли теракту, який рашисти планували влаштувати у Миколаєві сьомого березня. Як повідомили в Службі безпеки, затримали дев'ятнадцятирічну поплічницю Р Ф із Миколаєва. Як встановило розслідування, дівчина повинна була непомітно залишити саморобний вибуховий пристрій С В П, замаскований під пакет поблизу адмінбудівлі. У цей момент окупанти планували дистанційно підірвати С В П разом із фігуранткою, яку використовували винятково як витратний матеріал. Завдяки злагодженим діям С Б У та Нацполіції трагедії вдалося уникнути, а терористку затримали на гарячому, коли вона на таксі прибула до пункту спланованого теракту. Під час обшуків на місці події у затриманої вилучено вибухівку із запалювальною сумішшю і два мобільні телефони. Один із гаджетів окупанти планували використати для віддаленої детонації, інший – для зв'язку із фігуранткою. Встановлено, що поплічниця ворога потрапила у його поле зору, коли шукала швидкі заробітки в телеграм-каналах. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.